Вітаю, друзі! На культурно-мистецькому фронті телеканалу «Чернівецький промінь» «Ластівчине гніздо». Наш гість – видатна особистість на небосхилі українського пісенного мистецтва, народний артист України Іво Бобул. Іво, мої вітання.
Буковинець, забув сказати, буковинець.
Буковинець Іво Бобул, безумовно.
Да.
Іво, я давно хотів поспілкуватися з тобою, все не було часу. І тепер настільки стислий графік у тебе, що ми не могли ніяк зустрітись. І нарешті у нас вийшло.
Я дуже радий тебе бачити, бажаю тобі всього самого найкращого і всім глядачам твоєї чудової передачі. Миру, добра, перемоги нам.
Дякую. Одразу згадав наше перше знайомство, а воно відбулось на танцювальному майданчику парку імені Калініна тоді.
А я, да, був там співав.
Оркестр «Буковина» під керівництвом пана Банасяка і Іво Бобул соліст.
Ні, ні, Банасяка, Боря Ганін.
Борис Ганін, а потім був Банасяк якийсь.
Борис Ганін був керівник. А я працював, коли був Борис Ганін тоді, потім.
Я пам'ятаю, що я тоді грав на замінах за барабанщика музиканта Віліка, який там грав, і я коли почув твій голос тоді, я одразу зрозумів, що він повинен далеко піти, і це голос.
Да.
Для мене тоді було таке враження, що оце має бути голосом нашої країни, голосом нашої держави Україна.
О.
І це справдилось, тому що талант не проп'єш, як кажуть.
Ну да.
Ти зараз знаходишся в такому українському турі по західних областях України. Розкажи, будь ласка, про цей тур, які це міста.
Це ми просто збираємо гроші для наших ЗСУ, бо розумію, що треба. І як громадянин держави, де я живу, я повинен щось зробити для наших хлопців. Крім того, що я їду, виступаю перед ними раз, два рази, три рази в неділю. Я ще от такий тур получився і навіть дуже успішний. Я думаю, що ми щось придбаємо для наших хлопців, то, що їм там потрібно.
Колись в якомусь, не пам'ятаю, інтерв'ю ти жалівся на те, що у тебе мало запрошень. Ну, але так як два концерти сьогодні в Чернівцях на 16, на 19 годину майже фактично продані квитки.
Ну, Богдан, запрошень не було тоді, <laughs> коли тут Росія вся паслась. Ми тоді були не взагалі, виживали як могли, тому що винна сама держава, тому що відкрила двері для всіх, а свої гнобили. Це правда. Я на своїй шкурі це відчув, і я не боюсь цього слова, підписуюсь під кожне слово, що я сьогодні буду говорити. Це була правда. Самі українці Держава отак зробила так, що гості були на першому місці, які приходили, а ми взагалі там десь. Ну і устроїтелі концерту також робили, вони ж не поважали взагалі нас. А народ хотів бачити нас. Тому зараз є така можливість їм справитись, а хтось виїхав, хай собі їде, щоб їх тут не було. А нам треба підняти українську культуру, щоб вона була на тому рівні, яка має бути на державному і на світовому.
Про твої сьогоднішні аншлаги хочу зауважити. До мене вчора декілька людей звертались, дзвонили з таким питанням, як попасти на концерт Іво Бобула. Ну, я жартома їм відповідав, тільки через Маріка Кушніра, який живе в Бостоні.
Да, тільки.
Передзвонити Маріку, і Марік попросить Іво Бобула, Іво Бобул зможе тоді дати можливість таку.
Да. Да, це тільки через нього. Це мій вчитель, це мій друг, він для мене все.
Я знаю, до речі, Марік, тобі привіт від мене і від Іво. Я думаю, що ти будеш бачити цей ефір обов'язково.
Привіт, Марік.
Я знаю, що Іво Бобул нещодавно повернувся з туру по Сполучених Штатах Америки, де він був з концертами і брав участь в якомусь фестивалі.
Да.
Розкажи про це докладніше.
Значить, мене запросили на Союзівку. Була Оксана Білозір. До речі, я дуже рада, що вона була тут в Чернівцях недавно. Ми збирали, там дуже багато людей було, дуже багато. Зібрали багато коштів і медикаментів для воєнного госпіталя. І вони поїхали, я залишився, тому що мене ще попросив владика, господи, владика Лука. Попросив мене, каже: Іво, залишись, ми зробимо твій концерт, ми зберемо гроші для наших жінок, які там і залишилися, з дітьми приїхали. Ти розумієш, що вони поїхали з чемоданчиком, а зима, і холодно, і діти, і школа, і треба то, і то. Каже, одна країна не зможе, треба якось, щоб нам допомогли. І ти знаєш, я дуже був здивований, коли зібралося багато людей, я побачив дуже багато євреїв, дуже багато. Вони такі дружні, прийшли, допомагали, хто чеками, хто як. Я просто потім були з Казахстану було багато, з Узбекистану було багато людей приходило. Ну, та ж американці були, був, який має балотуватися на мера Філадельфії. Він також був і з дружиною. Був наш посол, жінка, така чудова, гарна жінка, де вона ж розповідала все як.
Угу.
І, ну, взагалі зібрали непогано, чесно, для того, щоб допомогти нашим людям там, які залишилися, бо, ти знаєш, чужа країна, мови вони не знають, ну, хто знає, то їх там третина, а взагалі то дуже тяжко, повір.
В продовження цього...
Владика Лука у себе вдома тримає 9, пустив в свою хату 9 сімей, а сам живе в церкві.
Он такий, я дуже поважна людина. І потім я працював в Нью-Йорку, де я знайшов і, <laughs> просто дивовижні речі відбувалися, тому що там, як, ну я йому кажу батюшка Володимир, о, отець Володимир, да.
Отець Володимир. Ігумен.
Ігумен Володимир, де просто, ти знаєш, я настільки був схвильований тим, що я його побачив там, ми колись училися в музучилищі, і, до речі, з тобою також він учився, да.
Так.
І ми так дуже гарно провели час, і він також попросив, щоб я зробив концерт, щоб зібрали гроші для людей. І він дуже потужно, чим може, допомагає українській церкві, і дуже хороші люди.
Так, днями я зв'язувався з отцем Володимиром, як я від нього трошки отримав інсайдерську інформацію, як зараз можна казати, і він мені сказав: передай обов'язково Іво велике вітання від мене і скажи йому, що коли я сідаю в авто, включаю приймач, радіоприймач, магнітофон, він, я кажу, я слухаю голос тільки Іво Бобула. Отче Володимир, вітаємо тебе.
Отже, вітаємо вас.
В продовження питання на рахунок цього твого туру, я часто бачу у Фейсбуці, на різних інтернет-порталах такі дописи, що вам все танцюльки і співаночки зараз, в країні війна. І люди ображаються на цю. Як от твоя позиція з цього приводу?
У мене немає танцюльок, у мене немає співаночки, у мене є гарні пісні для серця і для душі, і для голови, не для ніг. Ну і я тобі скажу, війна війною, а людям треба дати якесь розслаблення, щоб вони відчули, що вони є люди.
І тим більше твій проект називається «Одна єдина Україна».
Да, одна єдина. І люди просто в захваті. От перші два концерти були в Тернополі. Просто, ну, я не можу нічого сказати погано. Просто супер. Я вдячний всім львів'янам, тернопілянам, івано-франківцям і там далі, яке буде, тому що приходило дуже багато молоді. І я зрозумів, що молодь почала повертатися до української пісні, до хорошої української пісні, де є зміст в пісні, де є музика і є хороший виконавець. Це дуже велике.
До речі, оце саме питання я хотів задати, як Іво себе відчуває сьогодні серед молодих талановитих виконавців, тому що інколи та музика, ті пісні, які співають сьогодні, наприклад, може бути не до вподоби людині більш старшої, яка пройшла якийсь певний період творчого життя.
Чудово.
І я думаю, що такій людині, як ти, вже можна поділити свій творчий період на якісь періоди. Тобто період ранньої творчості, період зрілої творчості. Ну, ми не говоримо про якісь закати, ми говоримо тільки про сьогоднішню творчість. От як ти?
Ти знаєш, Богдан, я тобі хочу сказати, що до війни і після війни. До війни українські пісні, ну, хороше було, на радіо воно звучало дуже мало.
Будь ласка, імпорт, який хочеш, російський, який хочеш, тільки українського не було. Це правда, я тобі чесно кажу, бо я завжди моніторив, де що є. Слава Богу, що все-таки люди зрозуміли, що є держава, в якій вони живуть, є мистецтво, є пісня українська.
Пісня, яка піднімає бойовий дух, по-перше, наших військовослужбовців.
Звісно, однозначно, тому що я ж їжджу туди на передову, де хлопці, і я розумію, які є. Вони самі кажуть, ми хочемо бачити Іво Бобул, привезіть його. Я розумію, які вони мають потім після цього підйом. Тільки пісня одна єдина, що вона співається, і вони всі, я вже бачу, вони вже пішли би, пірвали все, що там на їхній дорозі попалося. Тому хороша пісня, вона дає запоруку успіху.
Іво Бобул і політика. Ти колись був кандидатом у народні депутати від політичної партії «Патріот» на парламентських виборах 2019-го.
І я про це не хочу згадувати, це була моя помилка велика. Я як люблю політику, але в ній я не хочу бути. Я артист, і моє місце на сцені.
Та чому я, і це, мені здається, дуже правильно, тому що я бачив чудових наших виконавців-музикантів, які потрапляли в парламент, і потім через півроку,
Нічого для мистецтва не зробили. Це саме ганьба їм.
тому що вони не змогли там нічого зробити для мистецтва.
Ну, по крайній мірі, щось треба було сказати, хоча б щось, відкрити серце, сказати, хлопці, ну ми ж українці, що ми тут робимо з нашими артистами?
А як у тебе концертні плани сьогодні, крім цього туру по Західній Україні, що ти плануєш робити найближчими місяцями?
Ну, після цього туру треба чуть-чуть відпочити, тому що у мене ще я ще викладач в Академії керівних кадрів культури і мистецтва, я професор, де у мене є 10 студентів естрадного співу, яких я вчу. Ну, зараз тяжкі часи, знаєш, от стріляють, і треба якось їх учити, а онлайн я не знаю, як можна вчити людину співати. Для мене це дуже велика проблема. Я чекаю, що все це закінчиться, і я вже зустрінуся зі своїми студентами, які є, бо дуже багато виїхало за кордоном, і от там четвертий курс, третій, і ми з ними, вони вже більш підготовлені, і для мене більш легко з ними керувати. От перший, другий курс – це зовсім інше, їх треба вчити.
Є такий вислів, коли гармати стріляють, музи мовчать. А як на рахунок творчості сьогодні? Пишеться щось нове, щось свіже?
Дуже, Богдан, ти знаєш, дуже тяжко.
Тяжко.
Дуже тяжко, важко, тому що, знаєш, дійсно муза замовкає, і ти пустий. І що би ти не робив, ну нічого не йде. Ти дивишся тільки одне, і ти розумієш, що рушиться твоя держава, бомблять. І я сьогодні їхав з Івано-Франківська до Чернівців. Боже, яка природа, яка краса. Я би казав, люди, приїжджайте, дивіться, як треба жити.
Ви живете там собі, вибачте, в тих трущобах, нічого не бачите, а чуже ви хочете все забрати. Для мене це є, ну, жутке. Таке в душі в мене, ну, я не знаю, пустота і тільки ненависть.
Але ми сподіваємось на перемогу, а вона обов'язково буде, однозначно.
Ні, то однозначно буде перемога, тому що не тільки Україна хоче перемоги, а весь світ, тому що ми так дивимося і бачимо, які країни допомагають. І ти знаєш, я для себе відкрив Румунію, Польщу по-іншому. То, знаєш, то ті часи якось так було. А коли почалася війна, я зрозумів, що поляки – це дивовижні люди, пустили в свій дім, відкрили границі, допомагають також Румунія і інші країни, Соєдинені Штати, і, знаєш, це просто дивовижні речі. Тому я думаю, що світові країни могутні не дадуть, щоб Україна просто, як вони хочуть, щоб вона зникла. Україна обов'язково переможе.
І подякуємо всім країнам, лідерам цих країн, які нам надають можливу на сьогодні допомогу.
Обов'язково. Да.
І ще одна інсайдерська інформація.
Да.
Під час твого візиту до Сполучених Штатів Америки ти навіть заспівав в залі, де була підписана перша Конституція Сполучених Штатів Америки.
Да.
Розкажи, будь ласка.
<laughs> В тому залі були дві людини, наш президент і я, більше нікого з українців там, які приїжджають, не було. Це мене запросив оця людина, яка буде балотуватися на мера Філадельфії, Девід Ох. Він корієць, до речі, але любить Україну безмежно. І вони разом з владикою Лука, вони дуже допомагають, і ми мали з ним бесіду, і вони зробили дуже гарний конкурс там для наших людей, щоб вони сприймали участь, тому що виграш був 11 тисяч доларів. Я не знаю, бо там ще йдуть і там це, яка журі, чи кажуть, кому це все віддати, але мені дуже сподобалася ідея, і ми з ним робили інтерв'ю, так як з тобою. Він розмовляв на англійській мові, а я, типа, на українській. Так ми здружилися з ним, і я йому дуже вдячний за те, що він людина з великим серцем.
Я знаю, що у тебе серед політиків є багато друзів. Твоє знайомство з Леонідом Кучмою, як це відбулось? І я знаю, що до сих пір ти підтримуєш з ним теплі, дружні стосунки.
Ну, по-перше, я ж ще коли їздив на концерти, з концертами їздив туди на Южмаш, там звідти ми ще знайомі. А потім уже якось, і коли я приїхав з Америки, ми зустрілися випадково на якомусь правительственному концерті. І так ми почали говорити, і туди він питає, ну, як справи, як там. Я просто сів з ним і розповів свої думки про своє життя, про мистецтво. Мабуть, йому сподобалося, і так ми от Постійно зустрічалися, дзвонили, я заходив до нього в резиденцію, коли він був президентом.
Ви навіть співали колись разом в одному.
Ну да, а <laughs> було то Ян Табачник робив зустріч, і там було багато інших виконавців, а він, знаєш, що мені сподобався? Він каже, зараз треба українську пісню заспівати, а там мав співати Йосип Давидович. І Йосип Давидович відійшов в сторонку, і він заспівав. І я, звісно, його підтримав, тому що розумів, що це треба так робити. Ну і потім, коли в мене народився син, я кажу: Леонід Данилович, ви багато зробили для держави, для мистецтва. Ви співача людина, співоча сім'я, тому що Людмила Миколаївна також співає дуже гарно. Щоб не говорили, але я знаю їхню душу, вони дуже любили Україну і люблять до сьогоднішнього дня. Вони нікуди не виїхали, вони залишились з самого першого дня, вони в Києві. Хоча могли виїхати, світ великий, для них всі двері відкриті, але ні, він каже, ні, я з народом буду тут. І розумієш, звісно, і коли я кажу, я хотів, щоб ви були хресним, похрестили мого сина. Він каже, з задоволенням. І так от, так воно сталося, так ми зблизились. І до сьогоднішнього дня ми дружимо, привітаємо, підтримуємо одне одного, як тільки можемо.
Ми говоримо, що культура, таке поняття загальне, це сукупність матеріальних та духовних цінностей.
Да.
Ми розуміємо, що культура – це базис і фундамент.
Це саме сильне, що є.
Відношення до культури раніше, наприклад, і відношення до культури сьогодні. А ти маєш якісь побажання, кожна людина має своє якесь бачення. Що б ти хотів зауважити в цьому?
Я хотів, щоб просто звернули увагу на талановитих людей. Тому що зараз дуже багато, я бачу, що багато співаків вийшли. Да, може, з них хтось якось проб'ється, якось буде, тому що зараз просто пісні про те, що треба допомагати, про війну. А от коли це закінчиться, то треба, щоб ці паростки не зникли десь, бо там є дійсно дуже хороші люди, молодь дуже хороша є і з якимось, може, якесь майбутнє має. Просто треба звернути увагу на телебачення, на акторів, на наші театри, тому що вони також страждають від цього всього. Симфонічні оркестри, а от уже, я будемо казати, народні хори, які були по філармонії, залишилося пару штук. Це просто образило, що кожна область мала ці були народні колективи, на чому трималася вся народна пісня, тому що народна пісня – це і базис, як ти казав, це і фундамент, це йде від нього.
Безумовно.
І, до речі, Україна має саме більше народних пісень у світі. Стільки Томів немає ні одна країна. І тому, знаю, у нас чуть-чуть так відносини до цієї, і вони повинні бути, мабуть, на державній допомоги якось або меценатів. У нас нема закону про меценатів, треба відкрити, обов'язково це треба, тому що дуже тяжко виживати мистецтву, дуже тяжко. У світі це є, меценати допомагають, да, їм якісь там дають поблажки, щоб не поблажки, просто звільняють від якихось налогів, і їм це вигідно, і вони можуть отримати любого співака, любий колектив, і це дуже добре.
Особисто для себе ти маєш якихось меценатів в Україні на якісь великі проекти, які тобі потрібні?
Ні, меценатів немає, я маю тільки друзів, які мені допомагають. Це є правда. Я звертаюся до них і взагалі ото крайній концерт, який я робив в Україні пару років назад, це була допомога моїх друзів. Є, тому що раніше був такий, Леонід Данилович дав такий указ, що Палац культури Україна буде оплачувати Міністерство культури. І це все потім зм'яли і все.
Угу.
А одному витащити це дуже тяжко, тому що треба світло, сцену оформити, щоб було гарно. Ми ж хочемо показати, що у нас є культура. Не просто так вийшли, як приїжджають заробляти гроші великі співаки, мені навіть іноді так був на концерті, кажу: Господі, хоча б одів якийсь костюм, а то в джинсах виходить, співає. Таке неповага до людей. Це для мене є неприємно. Тому ми хочемо, щоб завжди ми були на висоті, тому що людина, яка платить гроші, вона хоче отримати задоволення душевне.
Безумовно.
І тому мені друзі допомагають цьому.
Ще одна інформація у мене є. Інформація наступна. Десь років 8 тому під час твого туру гастрольного по Сполучених Штатах Америки на одному з концертів встала людина і запитала, а чому це ви розмовляєте російською мовою? Ти вів концерт російською, але співав українські пісні. На що ти відповів таким чином? Я народився в місті Чернівці. Тут говорять різними мовами, і російською, і румунською, і українською, і польською.
Польською.
І я можу будь-якою мовою. Ти відповів українською, ти відповів, безумовно, достойно. Як ти бачиш цей мовний баланс сьогодні?
Ну, розумієш, він рано чи пізно мав прийти до України. Головне, щоб його не забули. Знаєш, бо тому війна пройде, і це може все. Головне, щоб утримати це все. Тому що бачу, молодь практично вся, особливо маленькі, мене просто, знає, я пишаюсь їми, вони всі співають і розмовляють українською мовою. Я бачу, що Україна має такий могутній потенціал стати тою державою, який вже стільки років про це говорить, і вона має бути так, і вона буде, тому що люди інші по-іншому не сприймуть.
Потенціал.
Не сприймуть.
Я розумію, що у мене дуже багато пісень, я сам писав на трьох мовах, їх знаю російськомовні пісні, то мої пісні. Я розумію, що час вже не той. І мені треба щось з ними робити. Я розумію, що в Україні живуть багато росіян. Як будуть просити, я то і заспіваю. Я скажу: вибачте, люди просять, я не можу. Я артист, я повинен робити всім свято. Але більша частина у мене зараз, ну, у мене і так і було, у мене 100 пісень україномовні. У мене всі зараз, у мене проблем немає з репертуаром взагалі.
Я в цьому просто впевнений, і сьогодні ми зможемо, друзі, переконатись на двох концертах о 16 годині і о 19. Іво, я тобі бажаю сьогодні вдалого концерту, а інакше просто бути не може. І наостанок, на завершення, твої побажання телеглядачам.
Дорогі мої земляки, ви знаєте, я дуже радий, що я зустрівся з Богданом. Ми не бачились дуже багато років, а вас я також ми в минулому році був з концертом, ви були на моєму концерті, і це була чудова зустріч. Тому я перше хочу побажати нам перемоги, миру нам, щастя, щоб ми були завжди в серці українцями, щоб ми любили всіх тих людей, які люблять Україну, які до нас приїжджають, поважали їх. І дай Боже нам всього, всього самого-самого найкращого.
Друзі, я бажаю всім добра, здоров'я, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні! І нехай вам всім щастить!
Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, ти рідна мати Україна.